Ігроманія в Збройних силах України соцмережі і досі гудять через петицію сержанта 59-ї бригади Павла Петриченка про заборону онлайн-казино. Він переконує, цей бізнес завдає великої шкоди українській армії. Військові вже 3 роки на війні, без відпочинку і далеко від рідних. І для багатьох бійців азартні ігри стали чи не єдиним способом впоратися зі стресом. Проте надмірне захоплення ними несе загрозу як життю захисника, так і його побратимів.
Непоодинокі випадки, коли ігрозалежні військовослужбовці витрачають на ігри все своє грошове забезпечення та беруть мікрокредити, цим заводячи себе та свої сім'ї в боргову яму, або ж здають в ломбарди дрони та тепловізори, чим завдаючи шкоди не лише собі, а й побратимам.
Менше ніж за добу петиція щодо заборони азартних ігор та доступу до онлайн-казино військових на час воєнного стану набрала 25 тисяч необхідних голосів. Гральний бізнес навмисне спрямовує рекламу на військовослужбовців, використовуючи символіку Збройних сил України, твердить автор гучної петиції. Рекламу на українців спрямовують російські онлайн-казино, аби отримати доступ до персональних даних військовослужбовців та інших громадян. А це несе безпосередню загрозу національній безпеці України. На такі залізобетонні аргументи миттєво відреагував президент Зеленський.
Я доручив голові Служби безпеки України, Держспецзв'язку, Мінцифрі та секретарю РНБО зібрати мені всю аналітику з цього питання і наступного тижня запропонувати рішення.
За даними НБУ, в 2023 році українці щодня програвали в онлайн-казино майже 400 мільйонів гривень. На хвилиночку, це понад 12 мільярдів гривень на місяць. Уявіть собі, що все це можна було скерувати на допомогу ЗСУ. Серед гравців певний відсоток – це військові, які в групі ризику через високі зарплати та психологічні травми. Фахівці пояснюють, ігроманія – це залежність. Серед її причин втеча від реальності і бажання отримати швидке задоволення.
Якщо у людини немає схильності, то вона навряд чи буде грати. Але, можливо, це може бути як форма зняття стресу у даній ситуації, тому що ми ж розуміємо, що люди все ж таки ізольовані. Тобто вони часто не мають змоги, там, спілкуватися нормально, отримувати гарні емоції. Тобто дуже велика напруга, і якщо там є можливість, да, чимось себе зайняти, ну, це як гра.
А ось голова комісії з регулювання азартних ігор і лотерей Іван Рудий додає, ніхто не може заборонити людині грати. Екс-військовий каже, це конституційне право кожного. До речі, станом на 1 квітня в реєстрі вже майже 6 тисяч гравців. Йдеться лише про легальні сайти. І за законом внести людину до чорного списку, що унеможливить його участь в іграх, можуть лише члени сім'ї першого ступеня споріднення. Командири це зробити не можуть.
Цікаво, що у цьому чутливому питанні ігроманія в ЗСУ ми виходимо на ключову проблему – боротьба з нелегальними гравцями на ринку. Адже вони не підконтрольні жодним правилам і несуть реальну загрозу. Якщо ми робитимемо все для того, щоб завести їх у правове поле, купа питань автоматично відпаде.
Примітно, лише за березень комісія з регулювання азартних ігор і лотерей скерувала до виконавчих органів зо 30 вимог про закриття доступу до нелегальних провайдерів та хостингів. А ось чи впливає ігроманія на виконання бойового завдання? Військові вважають, що так, бо до нього слід підготуватися, а ігромани можуть це проігнорувати.
Що людина там в свій вільний час, замість того, щоб відпочити, поспати, можливо, там почитати новини, вона використовує свій вільний час для цих онлайн змагань, чи як їх назвати. І уявіть таку штуку, що, наприклад, він програв або на азарті, або, ну, втратив кошти, і це деморалізує.
І головне питання, чи прибере проблему ігроманії у війську закриття онлайн-казино. Психологи вважають, що так. Кажуть, працюючи з залежними, постійно чують скарги на повсюдну рекламу казино, яка є тригером для їхніх пацієнтів. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.